Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок одна хвилина, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А хитрим, продажним, корумпованим дармоїдам і паразитам, які мене оточують, які збагачуються зараз під час війни за рахунок інших, допомагаючи іншим покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдерів. Руйнуючи психічне, допомагаючи руйнувати психічне і фізичне здоров'я тих людей, хто їм заважає брехати і красти в особо великих розмірах. Бо вони відчувають свою безнаказаність і вважають, що вони всіх купили, але вони дуже сильно помиляються. шістдесят вісім.
Слизький турнік сьогодні. Іде дощик. Зараз. Хай всім тим наркоманам і наркоманкам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, хай вони знають, що за їхні вчинки, за їхні злочини, за їхні допомоги продажним корумпованим держслужбовцям будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколінь. І вони їм не допоможуть своїми награбованими грошима, які незабаром з'їдять криси на дистанційному керуванні або ще хтось. Не корумповані зв'язки, які незабаром втечуть. І вони залишаться наодинці зі своєю совістю і зі своїми нащадками, які все своє життя будуть їх проклинати.